Привіт всім! І так, як же надрукувати модель у двох кольорах без A M S системи? Це можливо, але два кольори будуть змінюватися лише один раз, можна і два, але в, ну, в одній площині. Тобто в одній площині не може бути два кольори. Тобто спочатку йтиме один колір, а потім інший. Ось ми нарізали модель. Після того, як нарізали, ми вибираємо шар, який нам потрібний. І на цьому шарі зупиняємося. Ось. Я вибрав ось таку рибу-пилку. І ось зупиняємось, там на малюнку було трошки вище її зубів чи пил. Натискаємо на ось тут, де ползунок, шари дивимось, праву кнопку. І натискаємо «Додати паузу». Після чого принтер буде друкувати і в цьому місці зробить паузу, зупиниться. Під час цієї паузи ви зміните філамент на інший колір і знову запустите друк. Ну, далі я покажу, як це все буде відбуватися. Так, вже поставив на друк. Зараз друкує білим кольором нижню частину іграшки. Ну, чекаю, доки додрукує, і стане на паузу. Потім вам покажу. Так, вже стало на паузу. Зараз зміню філамент і потім продовжу друк. Так, змінив філамент, запустив знову друк. І ось він як, може не дуже гарно, видно. Пішов друкувати вже сірим кольором. Ну що ж, як надрукується, покажу готову деталь і подивимося, яка там буде якість. І так, додрукувалось вже, зняв я його з принтера. Дивимося, що у нас вийшло. Вийшло тут біленьке, а тут сіреньке. Ну, в принципі, якоїсь різниці там, щоб воно проявилось, я особливо не побачив між шарами. Вийшло непогано. Така вийшла риба пила. Я так подумав, можна кольор... друкувати двома або трьома кольорами, там прапори різні друкувати, або ще щось, якщо немає A M S системи.
В принципі, робоча схема спробував, можна щось цікаве придумати і робити.